Продовжуємо випуск. Сьогодні ще одна розповідь із циклу до другої річниці АТО в Україні. Ми розповімо вам про нашого захисника Ігоря Гавришишина та його маму Марію. Війна має одну досить важливу особливість. Вона завжди виявляє істинне обличчя людини. Вглядаючись в обличчя наших воїнів, які пішли захищати батьківщину, розумієш, що саме вони, а не наші політики, і є творцями нової української держави. Саме їм ми завдячуємо кожним новим днем, що проводимо вдома на рідній та єдиній Богом даній землі. І після того, як вони промарширують на параді української перемоги, саме на їхню честь складатимуть пісні, писатимуть книжки і зніматимуть фільми. Слова письменника Сергія Постоловського у книзі «Добровольці», яка побачила світ у 2015 році. На її сторінках наче зупинилась мить. Це фото наших захисників, добровольців із батальйону патрульної служби особливого призначення «Свята Марія». Серед них і наш бродівчанин Ігор Гавришишин. Про героя, який говорить, пройшовши через пекло, я вірю, заради України можна пройти більше, та про його маму. Ігор з позивним «Шатун» добровольцем пішов у батальйон особливого призначення «Свята Марія». А зараз вірою і правдою служить у Збройних силах України. Минає уже другий рік відтоді, як Ігор Гавришишин захищає нашу державу від ворогів. За його словами, на передовій він зустрів чудових, високоосвічених людей, які за покликом свого сумління захищають батьківщину, незважаючи на те, що у кожного вдома залишилась сім'я. На полі бою героїзм перетворюється на буденність. Бійці не стоять перед вибором, вони просто виконують свій обов'язок. Поряд зі мною мама. Вона чекає повернення з війни свого сина. Другий рік поспіль її серце не знає спокою, а уста шепочуть молитву, аби Господь беріг її дитину. Пані Маріє, давайте пригадаємо час дворічної давності. Ви почули рішення вашого сина іти захищати країну. Як ви сприйняли це?
Ой, я його відмовляла. Як могла, відмовляла, просила, щоб він не йшов, боялася за його життя. Але він мені зразу сказав: мама, не відмовляйте, бо то все марно. Я все рівно свого рішення не зміню. І якби тато жив, він би теж так поступив.
Ну, і я змирилася з тим.
А якими були ваші напутні слова синові, коли він уже від'їжджав на схід?
Просила, щоб в тяжкі хвилини молився, просив Бога, бо молитва має велику силу. А я зі своєї сторони теж буду завжди молитися, пам'ятати його і підтримувати, як могти.
Що допомагає вам переживати розлуку?
Допомагають його дзвінки, які він старається мене ще підтримати. Він коли телефонує і завжди питає, як моє здоров'я, як я живу, як може мені допомагає. Навіть зарплати, частину своєї зарплати він мені пересилає на ліки.
Угу.
І завжди просить: мамо, будьте чемні. То такі його любимі слова. Кожен раз він мене просить: мама, будьте чемні. Не хворійте, я вас дуже прошу, не хворійте.
А як часто ви спілкуєтесь?
Ну, коли він має змогу зателефонувати, коли там можна, нема такої напруги, і коли трошки тишина між боями.
Угу. Угу.
І він так старається завжди мені подзвонити. Він знає, що я його чекаю, дуже, дуже переживаю. День і ніч прошу Бога, щоб він повернувся живий, неушкоджений. І так само за всіх хлопців. Мені дуже жаль всіх. Але так мені син сказав, що обов'язок кожного мужчини захищати свою країну.
Угу.
Він дуже патріот. Він любить все українське. Він навіть як от, питає завжди мене, чи я сплела вже вербу. Скоро вербна неділя, він знає, що я їх плету, щоб я вишивала. Я при вишитті вишиваю картини бісером, образи, і він завжди каже: мамо, ви будьте спокійні за мене. Зі мною немає нічого, зі мною не трапиться. Так мене заспокоює.
І він завжди відчуває вашу підтримку, вашу молитву, правда?
Так, я як можу, так підтримую його.
Улюблене заняття пані Марії – вишивка. За цією роботою вона відпочиває, наче потрапляє в обійми спокою. Вкладаючи у кожен стіжок у ту жертовну та святу материнську любов, Марія Йосипівна вишиває рушничок долі своїм синочкам, своїм онукам. Мама героя творить красу і бісером, і нитками, скрізь теплі, привітні кольори, барви віри, надії, любові.
От це я вишила іменну іконку Ігорю, своєму синові. Вставлю в рамочку йому, щоб його охороняв його ангел-хоронитель.
Довго над нею працювали, довго вишивали?
Над цією недовго, так, то вже над такими більшими то довго. А такі дуже люблю ікони вишивати. Я вже їх вишила дуже багато. Вони є і в Донецьку внучечці, і подарувала, і в Жмеринці, і в Італії внуку.
подарувала. І в Луцьку я лежала в лікарні, жіночкам повисилала.
Угу.
Ну, вже навіть не згадаю всюди, в яких містах їх немає.
Є ваші роботи, так.
Я так себе за тим, знаєте, вишиваю і так себе займаю тим, щоб не плакати, щоб не так не тужити.
І взагалі вишивання і заспокоює, так.
Заспокоює, так, я дуже то люблю.
Ой, оця дуже гарна.
От, ну, це така лимони на кухню, так.
Дуже гарна. Під час розмови пані Марія не раз згадує свого чоловіка, тата нашого захисника. На жаль, дуже рано залишив він цей світ. Якби він зараз гордився своїм сином, каже ця мудрочола жінка. Втім, напевно, уже з небес він захищає Ігоря, який, прийнявши рішення їхати на схід, сказав мамі: якби тато був живий, він був би уже там. Ігор брав безпосередню участь у найзапекліших боях у районі села Новомихайлівка Мар'їнського району Донецької області, населеного пункту Оленівка, що знаходиться поруч з Донецьком, у бойових зіткненнях у Маріуполі. До слова, 3 лютого 2015 року Ігор став одним із героїв сюжету, який підготували журналісти телеканалу СТБ. Ось про що йшлося.
Один з крайніх блокпостів наших силовиків у напрямку Новоазовська. Позицію контролюють добровольці батальйону Святої Марії. За 2 кілометри вже окупована територія. Терористи звідти гатять щодня. Часто цю місцину накривають ось такі сюрпризи.
Обстріл де з Новоазовська, от звідти. Вчора було видно, навіть як вилітають гради, і східний регіон Маріуполя обстрілювався, там блокпост. Ну, звичайно, не попали.
А боєць із позивним «Рятівник» показує, звідки ворожі гради вдарили по мирним кварталам Маріуполя у Чорну суботу, день, коли терористи вбили понад 3 десятка містян.
Понятно, що буде не відразу. 9:15 я якраз стояв тут на дорозі і над нами полетіло. І я побачив, ну то видно звідси, там побачив дим горить. Орієнтир туди, на той такий.
А летіло звідки?
Але тіло воно, виходить, ну десь з тої сторони, от звідти.
Та сторона – це територія підконтрольна загарбникам. Її добре видно з окопів наших бійців. Ну ось, власне, за цим узгір'ям і розташовані вогневі точки терористів. Звідти вони гатять по нашим силовикам як вдень, так і вночі. А нашим бійцям, аби дати відповідь бандитам, слід дочекатися наказу від командування.
Наші знають координати, де можна обстріляти. Дзвонять, можна обстріляти, ні. Потім дзвонять зверху, говорять, через годину часу можна обстріляти, коли вже їх там немає, розумієте?
Солдати кажуть, за таких умов оборонятися непросто, до того ж бракує тепловізора. Вночі ворожі диверсанти підкрадаються майже впритул до позицій, нерідко мінують територію.
Частями то непонятно просто. Та і люди тут.
Досвідчене око цього солдата рятує наші життя. Ми ледь не натрапили на розтяжку.
Відійдіть, будь ласка.
Що, серйозно?
Ідіть, да, розтяжечку знайшли.
А покажіть де.
А ось отам от стоїть. Ось вона, ось вона. Бачите, граната там.
Так, відійди, зараз визовемо, ну, наших хлопців.
Обережно повертаємося на блокпост. Військовики кажуть, місцеве населення далеко не все підтримує Україну. Чималий відсоток тутешнього люду вірить кремлівській пропаганді.
Куски снарядів там є. Каже, видно, звідки летіли. То одні кажуть, в Новоазовськ ми поїхали, звідти з їхнього штабу. <laughs> І стріляли по Маріуполю, щоб думали, що... Я кажу, якби ми в Новоазовськ заїхали, я би знав, куди стріляти вже.
Недалеко від українських позицій селище Сартана. З 12 тисяч населення тут залишилася хіба що половина. Пан Григорій українських солдатів називає «наші». Втім, говорить це якось вкрай обережно.
Ну, я думаю, наши ж. Укроп или как там называют.
А це місцевий ветеринар, каже, настрої тутешнього люду знає як ніхто.
Населению, сказать вам честно, не за тех и не за тех, потому что надоела сама война уже. Люди уже не знают, к какому берегу приплыть, или к правому, или к левому.
Та наші бійці певні, українську землю захищатимуть до останнього. І в тому їм вагомо допомагає інша частина населення – волонтери, яких чимало серед самих маріупольців. Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.
Я твердо вірю в нашу перемогу. Вірю, що герої не вмирають, бо вірити – це як дихати, говорить Ігор Гавришишин. Він неодноразово нагороджений за добросовісну службу у зоні АТО. Кожна з нагород не тільки моя, але й ваша, каже Ігор до своєї мами. Марія Йосипівна з особливим трепетом бере у руки кожну відзнаку.
Я думаю, що вони йому легко не дісталися, ті нагороди. То є його важка праця. І я так собі як думаю, нам тут не здається, що війна, а там же ж ті пулі, напевно, свистять понад головами тими хлопцями. Дуже він пишається нагородами своїми і каже: мамо, то і ваша заслуга велика в тих нагородах, що я їх отримав. Це нагорода за оборону Маріуполя. Він там під Маріуполем довго не стояли. Та майже він пройшов майже всю лінію оборони. Я навіть купила карту України і всі міста так і спостерігаю, де він був, де він є. Я то кожен день тільки подивлюся новини, я зразу ж дивлюся на карту <laughs> і так переживаю постійно.
Оце що за нагорода?
Це нагорода сильному духом.
Угу.
Це за оборону Маріуполя, це сильно духом. Це за оборону рідної держави. Ну, це теж така схожа за оборону рідної держави.
Угу.
От, і завжди до медалів ще є його посвідчення на його прізвище.
Угу.
От.
Усі нагороди він передає сюди, щоб мама зберігала, правда?
А він передає всі, так, так, і каже: мамо, гордіться мною, пишайтеся.
А за ці 2 роки чи був він уже вдома?
Був, але
Відпустка, так? Як ви зустрілись?
<laughs> перше, ніж зайти додому, він завжди йде в квітковий магазин, купує мені троянду. Він знає, що я дуже люблю квіти. І приходить, було таке, що хотів зробити такий сюрприз. Але я відчула. Я сама зателефонувала і відчула, що він не там, що він, напевно, вже десь близько. І я відкриваю двері, він стоїть в дверях з трояндою. <laughs> Дуже приємно, дуже... Так, я відчуваю його любов. От, в житті бувають різні ситуації, різні, знаєте, такі... Ну, але я змирилася з його вибором. І потім стала гордитися. І коли він мені от каже, я не піду, другий не піде, всі будуть ховатися за спідниці мамині, а хто ж тоді буде захищати Україну? Ото його слова. І я вже замовкла, я думаю, може, я і не права, хоч я старша від нього, але дійсно хтось мусить то виконувати.
А пані Марія, знаємо, що у вашого сина є маленька донечка. А як вона переживає розлуку з татусем?
Їй 29 квітня буде 3 рочки. І він теж получив, в нього зарплата невелика, він простий рядовий солдат. Ну він дуже її любить, дуже, він взагалі дітей маленьких дуже любить. І вона теж вони зізванюються, і вона там щебече щось йому по телефону, він тішиться. Ну і вірить, що донечка колись буде пишатися ним, його нагородами, якими він дуже дорожить. От.
Це ж заради неї, правильно, татусь пішов захищати країну і її, зокрема, мирний сон.
Так, він дуже гордий. Так.
Так. Пані Марія, а як ви ще підтримуєте свого сина? Передаєте, скажімо, якісь посилки, чи волонтери допомагають? Як іде ось така підтримка?
Всі допомагають. Ми навіть як його провожали з дому, він же ж пішов добровольцем в батальйон спочатку Свята Марія. І допомога була велика, бо я сама не могла його, треба було повністю його одіти, взути, дати рюкзак і все з собою. І мені дуже допомагали люди. І тепер, от це на день народження йому волонтери Кундіни зі Львова прислали йому посилочку. Наш міський голова Анатолій Белей допоміг, теж прислав йому посилку. Ну і я рідко, коли час від часу він мене: мамо, не потрібно, ви пенсіонер, не потрібно. Він ще й відмовляється, він каже, то я вам повинний допомагати. От. Але я дуже дякую всім добрим людям, всім не без...
Не, як сказати, неравнодушним, небайдужим людям, які підтримували і підтримують.
Небайдужим.
І підприємець Добош, і їхня родина, і Дмитрущак Володимир, це мій однокласник, він теж мене підтримав. Ну, всім добрим людям я бажаю здоров'я і миру нарешті, щоб нарешті настав мир на Україні. І от завдячуючи таким хлопцям, як мій син, і багатьом нашим патріотам, я думаю, що скоро настане мир. Не може бути Україна така гарна, квітуча країна, щоб ми так війну переживали.
Пані Марія, а ще скажіть, будь ласка, ось якими би були ваші напутні слова усім матерям, які так само чекають своїх синів?
Щоб вірили своїм дітям, не сумнівалися в них і молилися. Материнська молитва, вона має дуже велику силу. Я день і ніч і готовлю їсти, і молюся, прошу Бога, і щоб завжди їх Бог охороняв від всього злого, щоб вони повернулися живими, неушкодженими. Ну, але саме головне, щоб настав мир на Україні.
Після Революції Гідності наше життя розділилось на два періоди – до війни і, власне, під час війни. Проте ми знаємо, що на горизонті жевріє спалах надії, який Україна назве життям після війни. І те, яким буде те життя, залежить від хоробрих чоловіків та жінок, які зі зброєю в руках захищають наш спокій, наше майбутнє, нашу Україну. Волонтерів, які і вдень, і вночі підтримують наших воїнів, лікарів, які рятують їх життя нерідко ціною власного, матерів, які неустанно моляться.